Христос посеред нас, шановні брати та сестри. Ми поновлюємо старі наші телепрограми під загальною рубрикою «Духовні обрії». Це будуть програми, покликані дати відповіді, які шукає людина в церкві, відповіді, які наближають людину до Бога, відповіді, які допомагають людині крокувати правильними правилами, правильними законами, правилами того, що наближає все-таки людину і відриває її від цього світу і наближає її до Бога. Духовні обрії – програма, яка покликана разом з нашими гостями давати відповіді все-таки і на ті питання, які ви будете надсилати на нашу електронну скриньку. Зараз ви знизу перед собою бачите електронну адресу, на яку ми просимо вас щиро надсилати свої побажання та питання, які в майбутньому нам будуть допомагати формувати тематичне коло наших програм. Гостем нашої сьогоднішньої студії є клірик храму на честь святителя Іоанна Шанхайського, який знаходиться в місті Ужгороді, голова єпархіального відділу у справах сім'ї протоієрей Олександр Онисько.
Дуже, дуже приємно, вітаю.
Отче, вітаємо вас у нашій студії. Дякую, що знайшли час і можливість прийти до нас і разом з нами поговорити з нашими глядачами. Відразу просимо вас, шановні глядачі, підписуватись на наш відеоканал, який вмістить у собі всі телепрограми. Це офіційний телеканал нашої єпархії під загальною назвою SINOPSIS_TV. На цьому телеканалі ви будете завжди мати можливість переглянути в архіві всі телепрограми, які ми проводимо у нашому інформаційному відділі. Тема сьогоднішньої нашої бесіди народилася не спонтанно, вона народилася природнім шляхом. Це піст. Ми будемо говорити сьогодні на тему постові амплітуди. Про що йтиметься? Про те, які, можливо, питання будуть вам цікаві з точки зору молитовної, з точки зору дотримання посту як їжі, з точки зору дотримання посту як якогось молитовного правила і так далі. Перше питання, отець Олександр, це, звичайно, що хоче Бог посередництвом посту від людини? Навіщо він дав людині піст? І для чого людина повинна виконувати цей піст?
Взагалі, Бог, Він так премудро створив людину, тому Він до посту дав взагалі і закони світські, закон, який регулює взагалі відносини між людьми. Закон посту – це є той закон, яким Бог регулює десь своє відношення людини і Бога. Тобто він потрібен в першу чергу людині, не Богу. І, звичайно, Постить людина чи не постить людина, воно десь звучить банально, так? Але це показує, як людина відноситься до Бога взагалі. Тобто пост – це є той маркер, який говорить, що Бог на якому місці у житті людини.
Так.
Я би так сказав.
Дуже цікаво, що ну, в Святому Письмі, от перед нами Біблія свята є, в книзі «Буття» є такий момент, що Господь ввів Адама в рай. Тобто виходить з точки зору текстології біблійної, логіка в тому, що Бог створює Адама за межами раю і він вводить людину в рай. Людина порушує всього-навсього одну заповідь. Не, не десять, не двадцять, не дві, не три, а одну. Це заповідь утримання. Господь просить про єдину заповідь людину утриматися від е, споживання плодів дерева пізнання. Адам не втримався і, як ми знаємо з історії, коли Господь його шукав в раю і казав: «Адаме, де ти?», то Адам сховався, тому що він зрозумів, що наслідком порушення заповіді став страх. Страх – це не є Божа якби еквівалентність і присутність, тому Адам уже пізнав перший наслідок гріха – це страх. Ну і почав виправдовуватися, ми це знаємо чудесно, коли Господь каже, як ти? Він каже, це не я, це моя, це жінка, яку ти мені дав. І коли Господь звернувся до Єви, то Єва сказала, це не я, це змій, якого ти створив. Тобто людина замість того, щоб прийняти, так, вона почала виправдовуватися.
Щоб прийняти відповідальність свого непослуху, так.
В Святому Письмі, отче, от перед нами книга Послання до Римлян, Царство Боже не є їжа і пиття, а праведність, мир і радість. Чому люди в пості все-таки акцентують більше увагу на їжі, ніж на духовних речах?
Ну, взагалі, завжди легше акцентувати увагу на чомусь зовнішньому, на якихось речах, які, скажімо так, до яких людина може привикнути. Да? Тобто привикнути до посту як до дієти, це, звичайно, не складає якихось проблем, тому що людина може все чітко розписати, а область духа, душі, за яку фактично і бореться Бог, тобто, да, Бог не хоче, щоб ми там на двадцять кілограм похудали, да? А Бог фактично через слова пророка Ісаї, які є перша паремія, яка читається в перший день посту, буде говорити, який він хоче від нас піст.
Угу. Так.
Він хоче піст, де є милосердя до нижчого, він хоче піст, де буде терпіння, де прощають один одному, де е, тих, кого пригнічують, ми захищаємо. Це кого? А це область, це область душі. І тут якраз, тобто людина повинна тут ставити правильну ціль. Іти працювати над областю душі, не тільки на зовнішніх речах, хоча вони теж потрібні. Я думаю, зараз ми більше про це.
Так.
Поговоримо.
Нагадуємо, шановні друзі, які нас передивляються, у наших відеоблогів є електронна скринька, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах. Будь ласка, звертайтеся до нас своїми побажаннями, своїми питаннями, які будуть нам допомагати розвиватися, рости і бути корисними для вас. У нас є, до речі, з вами можливість разом з нашими глядачами подумати і подивитися, як думають взагалі про піст наші віряни нашого Ужгорода. Будь ласка, давайте подивимося.
Великий піст для мене – це в першу чергу не голодування, не мучення себе, свого тіла, а це перехід у більш духовний стан, щоб більше і ближче спілкуватися з Богом. Бо якщо ми себе будемо спочатку обмежувати в їді, далі ми будемо себе обмежувати в певних страстях. Це певний перехід до більш духовного і глибшого, до кращого спілкування з Богом.
Ой, я вже задумовуюся, чи правильно я тримаю піст, тому що зараз є всі замінники продуктів, і рослинне молоко, і улюблена, улюблене лате на ньому, <laughs> і різні солодощі. Тому у Великий піст я все ж таки більше намагаюся робити добрих справ і, і менше сидіти в соціальних мережах. <laughs> Тому до Пасхи, напевно, доведеться заблокувати свій Інстаграм. Ось, і все-таки Великий піст для мене це таке, така весняна потреба оновлення. Тому дуже хочеться достойно зустріти все-таки світле Христове Воскресіння.
Багато людей помилково вважають, що якщо піст, то треба це обмежити себе у вживанні скоромної їжі. Але в першу чергу піст – це молитва. Піст – це духовний ріст людини. Тепер у нас такий важливий, важкий час, період такий у нас і в країні, у нас дуже багато негативу звідусюди. І тому негативу люди подражають, і люди кожен е, вважає за необхідне просто е, висказати свою злість, агресію, на когось спрямувати. Можливо, за цей Великий піст е, хтось до чогось трошки духовно підросте і е, приготує себе належним чином до Воскресіння нашого Христа.
Я рахую, для кожного християнина піст – це певне випробовування таке. Випробовування як тілесне, так і душевне. Як сказав наш вже покійний блаженний митрополит Володимир, казав, що головне не їсти один одного. Це саме головне, тому всім бажаю, щоб в піст не їли, один одного молилися і любили.
Як не захворіти синдромом перепощених під час посту? Є дуже багато крайностей, отець Олександр, я думаю, вам знайомі ці крайності, тому що люди звертаються з ними до нас. Коли дійсно люди починають, можна сказати, в лапках пілотні пости, вони проводять їх три дні, максимум тиждень. Тобто люди пробують, вони роблять перші кроки в церкві, і для таких людей є велика така, можливо, проблема. Вони все-таки акцентують увагу, можливо, для них і достатньо буде для початку їжі, але це інша крайність потім народжується від цього.
Цікаву думку приводить святитель Іоанн Златоуст відносно цієї, ну, взагалі тематики, тобто і цілі як такої посту. Да? Тобто, якщо ціль зміщена, або ціль, е, тому що сам, саме утримання від їжі, е, воно лише є інструментом, але воно не є самоціллю. І головне, щоб ця людина чим швидше е, зрозуміла. От святитель Іоанн Златоуст, він говорить таку думку, е, він говорить про те, що на, е, той, хто взявся постити, він подібний тому, хто йде сіяти зерно. І от хто сіє зерно, хіба, каже, в нього ціль яка? Показати людям, що він сіє? Чи показати, що от у нього там стільки сімені, у нього він живе надією, що це сім'я дасть плод, дасть результат роботи. Тобто в нас так само їжа, зовнішні речі, молитва обов'язково, я думаю, ми про це ще скажемо. Це є тільки ті засоби, які нам дадуть надію на те, що ви сказали, що апостол Павел сказав, що мир, радість і, і праведність у Дусі Святому.
І праведність.
Оце є результат. І, звичайно, якщо ще так говорити про ціль посту, тобто взагалі ціль посту людина покликана йти ближче до Бога, а шлях цей – це є шлях покаяння. Тобто весь піст, всі молитви, богослужіння, які звершуватимуться в храмах, вони будуть нам, вони будуть людину підводити на шлях зміни, на шлях переміни внутрішньої і на шлях покаяння.
Я би хотів звернути увагу ще на такий аспект. У нас є в нашій студії книга «Канони Святої Церкви», книга правил. Дуже часто браті і сестри звертаються до священнослужителів віряни з таким питанням. Зрозуміло, що в Святому Письмі є певні вказівки на піст, тому що передусім його дотримався Христос Спаситель, він сорок днів був у пустелі.
Піст взагалі-то був обов'язковим для всіх пророків без винятку. Всі пророки, які виходили на проповідь, вони до, перед своєю проповіддю всі дотримувалися строгого посту. Та й взагалі під час своєї діяльності такої просвітницької всі дотримувалися строгого посту. І от люди запитують часто, де написано в книгах правил про це. Я взяв сьогодні книгу правил святих апостолів. От є шістдесят дев'яте правило, кому буде цікаво, можливо, когось це зацікавить і спонукатиме до глибших пошуків церкви, тому що церква закликає нас розумно вірити. Потрібно думати, для чого ти віриш. Треба аналізувати ті самі результати, плоди своєї віри і шукати відповіді на питання, які народжуються в тобі. Піст – це ідеальний час, коли можна шукати питання, і він дозволяє все-таки вернутися в цей баланс, як казав наш блаженніший митрополит Онуфрій, що в пості Бог дарує людині людину саму. Людина має можливість прийти до себе, як в притчі про блудного сина, зрозуміти, що вона є і для чого вона живе на цьому світі. Так от, в шістдесят дев'ятому правилі апостольському пише так. Якщо хто єпископ або пресвітер, або ж диякон, або іподиякон, або той, хто співає на клірі, не поститься в святу Чотиридесятницю перед Пасхою, або в середу, або ж в п'яток, дуже цікаве далі йде ремарочка, крім перепон або немочі тілесної, нехай ця, цей клірик буде ізвержен, написано, тобто буде відсторонений від служіння. Якщо ж це мирянин, нехай він буде відлучений, настільки строго. Продовження цього правила є відображено, був такий святитель Петро Олександрійський, я хотів би процитувати його п'ятнадцяте правило, воно було взяте із його слова на Пасху у четвертому столітті. І він пише, святитель, такі слова. «Ніхто нехай не укоряє нас за дотримання середи або ж п'ятниці, в які благословенно, благословенно заповідано нам поститися за переданням, в середу по причини зради іудеями Спасителя, а в п'ятницю, тому що він постраждав за нас. Воскресний день проводимо як день радості, пише святитель, ради Воскреслого у цей день. В цей день і коліна не можна преклоняти. Це ми прийняли від святих отців. От такі дві святоотцівсько-апостольські рекомендації є в церкві, крім тексту Святого Письма. Часто люди, отець Олександр, жалкують або жаліються на те, що піст іде дуже тяжко. В чому проблема?
Ну, тут якби проблема, як і, знаєте, за будь-яку справу, коли людина береться, вона або підходить із по принципу максималізму, що є одна така крайність, да, яка переростає в якийсь фанатизм і інші такі речі, які потім виходять боком для людини.
Угу.
Ну і інша крайність, коли людина взагалі дуже так, ну, безвідповідально до чого береться. Тобто розсудливість, міра розсудливості, да, це одна з найкращих таких християнських добродетелей, коли дійсно людина підходить у, мі, у міру своїх сил, тобто у міру того, і такою мірою, можна сказати, є, у, є і церковний устав. Тобто, якщо людина хоча б трималася тих традицій церкві, посту, які задає, ну, церковний календар, тобто це достатньо людині. А інколи буває, людина бере такі речі, які їй, наприклад, ну, не під силу, як результат потім униніє, руки опускаються, і людина, вона, ну, втративши всі свої сили на якийсь певний етап, зробивши акценти, можливо, більше, наприклад, на дієтичному пості, а не на молитовному, які теж, тобто молитва, якщо тільки є дієта, нема молитви, людина стає роздратована, вона постійно всі їй мішають. Це говорить про те, що людина йде не в тому напрямку. Тобто міра, в першу чергу, має бути обов'язково. Тобто міра, як ви читали в апостольському правилі, є для людей немічних посту, є для вагітних, є для людей, які е, похилого віку, можливо, в силу.
Важкохворі.
Так, але е, піст має бути, тобто тут не має бути крайнощі, що взагалі не пощу. Та? Тобто, якщо е, у чомусь там людина послабила в їжі собі, то може додати більше молитви, інформаційного посту. Да? Тому що ми, ми, у нас час це дуже актуально і взагалі для людини дуже корисно.
В наш час це взагалі актуально.
Тому е, міра, розсудливість і все ж таки має бути ідеал, е, має бути ідейність. Оця ідейність, вона якраз і задана церковним календарем. Тобто людина завжди має, має йти до кращого. Якщо вона тільки почала, переступила поріг церкви і хоче поститися, то цей шлях має бути поступовим, але він має завжди йти вперед. Тобто не цей піст потримаю, а інші пости не буду тримати. Тобто ні, краще йти сходинками у все, у все більшій і більшій мірі, у силу, ну, звичайно, тих обставин, у силу якихось, ну, сімейних, тому що різні є ситуації, зараз і війна в нас, тобто є, є, але це є, ніколи не є причина, щоб сказати, ні, такі обставини я не пощу і все. Тобто це, це лише буде таке, ну, самооправдання.
Дя... Дякуємо, отче, за таку вичерпну відповідь.
Отче, на превеликий жаль, наш ефір добігає до завершення. У нас залишається буквально дві хвилинки. Все-таки послаблення, давайте так у форматі такому бліца. Послаблення, де межа?
Е, межа є завжди індивідуальна, завжди, але вона має мати у собі завжди зміст такий, щоб не впасти в крайнощі, взагалі знехтувати. Тобто людина собі послаблює, послаблює. Церковний устав, взагалі піст, треба розуміти ті речі, що це є Богом установлено. Тобто, якщо сам Спаситель постився, то він тим більше своїм прикладом показав, що нам це корисно. Тому що якщо людина йде шляхом тільки собі послабляти, тільки послабляти, то вона взагалі перестає бути цілеспрямованою у будь-яких речах. Тобто це може бути взагалі, от людина поставила собі ціль там знайти роботу. Якщо до цієї цілі не йти, перепони завжди будуть. Завжди будуть якісь моменти, коли опускаються руки. Але ціль, Господь дивиться на намір, на наше серце. І це дуже важливо, так само і тут. Тобто, якщо ми дійсно хочемо бути по, по, схожими на Бога, адже у цьому ціль посту. Нам е, по духу, по, по благодаті стати Богом, до обоження йти, тобто душою свою кращою стати, то ми, це є інструмент, ну, без якого неможливо.
Так.
Неможливо.
Дуже гарно дякую, отче. На превеликий жаль, як завжди, у нас час добігає свого завершення. Я вам щиро дякую за те, що погодилися прийти в нашу маленьку студію, поговорити з нашими глядачами. Нагадую вам, дорогі брати і сестри, всі наші відеоблоги ви маєте можливість передивитися на офіційному відеоканалі Мукачівської єпархії SINOPSIS_TV за покликанням, яке ви бачите у правому кутку вашого монітора. Щиро вам дякуємо за те, що ви були з нами. Доброго вам посту, вдосконалення. Пам'ятайте, що е, піст має бути радісним, він має бути в радість. Якщо у вас немає радості від посту і е, чогось такого доброго, е, щось йде не дуже добре. І пам'ятайте слова апостола Павла: нехай той, хто постить, не засуджує того, хто не постить, а той, хто не постить, нехай не засуджує того, хто постить. Всього доброго вам, миру душі, миру всім нам. Нехай Господь благословляє кожного з вас. До наступних зустрічей.